Гужовий транспорт – це нині специфічний вид засобу пересування. Можливо, це і розкіш, бо не кожен ґазда може дозволити собі утримувати коней. Недешева ця справа, та попри затратність чи окупність, кожен власник цього виду транспорту повинен дотримуватися правил дорожнього руху. Працівники обласної державтоінспекції проводять в районах Івано-Франківщини профілактичні заходи щодо забезпечення всіх підвод необхідними знаками безпеки дорожнього руху.
Попри свою ретроградність, цей транспорт знову популярний. У всі віки, у всі часи коні – незамінима тяглова сила, особливо коли пальне та запчастини до техніки дорогі. А на вулиці весна, травичка зелена, тож годування безкоштовно, а роботи біля землі хоч відбавляй. І господарі гужового транспорту та весняно-польового ренаменту нині в пошані і всіма затребувані. З раннього ранку до пізньої ночі орять, культивують, прокладають рядки для овочів та бульбових рослин. Роботи киплять, а дороги запруджені автотранспортом. Гляди, не попади в халепу. Тож правил дорожнього руху треба дотримуватися. І навіть на підводах потрібні опізнаваючі знаки. Працівники обласного ДАІ вирішили допомогти власникам гужового транспорту і роздати кожному світловідбиваючий трикутник. Обережно транспорт.
Сьогодні ми проводимо акцію, оскільки з початком весняного сезону на дорогах побільшало гужового транспорту, і ми хочемо звернути увагу їздових на те, що в першу чергу вони обладнали підводи світлоповертаючими приладами і, звичайно, щоб дотримувалися правил дорожнього руху, оскільки стосовно водіїв ми маємо право теж складати протоколи відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
А так як такий транспорт відповідальний, так і вже гужовий відповідальний, щоб були отражателі, там то все, як щось нарушив, і вони пеняють міліцію, і все. Дає.
Ну, зараз роботи тим паче більше стало, весняно, весняно-польові роботи, значить часто ви,
Так, так. Ну і, і затримуються на полі, а пізніше вже вечором все вертають і треба, щоб дійсно були світові отражателі, там то все, щоб як кажуть, не було не скоїти якоїсь біди.
щоб не скоїти біди.